Бюджеті. Річний рівень надходжень тут становить 1 мільярд 242 мільйона гривень, а темпи росту 16%. Податківцям Кіровоградщини в умовах дії Податкового кодексу вдалося забезпечити приріст у надходженнях податків та зборів до загального фонду державного бюджету. Так, протягом зазначеного періоду до нього додатково надійшло 85 мільйонів гривень податку на додану вартість, 33 мільйони гривень податку на прибуток, а також 2,7 мільйона гривень збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності. Поряд з цим зросли надходження з більшості податків і зборів, які спрямуються до місцевих бюджетів. З податку доходів на фізичні особи надходження склали 951 мільйон гривень, що на 140 мільйонів гривень більше, ніж позаминулому році. Сплати на землю 172,6 мільйонів гривень, більше зібрано на 22 мільйона. Також протягом 2011 року відбулося зростання надходжень таких податків, як єдиний, додатково отримано 6 мільйонів, плата за користування надрами плюс 3 мільйона гривень, екологічний податок додатково 3,3 мільйона гривень, фіксований сільськогосподарський податок більше 1 мільйона гривень та інші. Слід зазначити, що Податковий кодекс остаточно впорядкував адміністрування податку на додану вартість і, зокрема, такий важливий аспект цього податку, як його відшкодування. Протягом 2011 року суб'єкти господарської діяльності Кіровоградської області заявили до відшкодування 464 мільйона гривень податку на додану вартість. Податкові органи регіону відшкодували місцевим суб'єктам господарювання 527 мільйонів гривень ПДВ, це на 456 мільйонів більше, ніж у 2010 році. Разом з цим постійно збільшується кількість кіровоградських підприємств, які отримують бюджетне відшкодування ПДВ в автоматичному режимі. Так, якщо по деклараціям за березень 2011 року право на автоматичне відшкодування ПДВ отримало лише одне кіровоградське підприємство, то, наприклад, вже за листопад таких підприємств у нас 5. Це такі суб'єкти господарювання, як ПРАТ «Гідросіла АПМ», ПАТ «Гідросіла», ПРАТ «Торговий дім Гідросіла», ПП «Торговий дім Креатив Розлів» та Міжнародна авіакомпанія «Урга». Зазначеним підприємствам у 2011 році в автоматичному режимі було відшкодовано 177 мільйонів гривень податку на додану вартість. Крім цього, протягом минулого року упереджено 36 мільйонів гривень ПДВ, які Деякі платники безпідставно заявили до відшкодування. Співробітники податкової служби Кіровоградської області добре розуміють, що без налагодження партнерських стосунків із платниками неможливо досягти позитивних результатів. Одним із кроків до такого співробітництва стало скорочення у нинішньому році кількості перевірок з боку податкової служби. Зокрема, кількість планових перевірок платників податків юридичних осіб минулого році порівняно з позаминулим зменшена більш ніж у два рази. У 2010 році було проведено 592 таких перевірки, у 2011 – 285. Ця тенденція зберігатиметься і в 2012 році. Також в поточному році продовжується мораторій на проведення фактичних перевірок суб'єктів господарювання фізичних осіб малого та середнього підприємництва. В першу чергу це стосується перевірок невеликих кафе, магазинів та тих, хто працює на ринках. Водночас для збільшення рівня надходжень податківці Кіровоградщини велику увагу приділяють підвищенню якості проведення документальних та інших перевірок, а також заходам, спрямованих на виведення платників зі схем мінімізації податкових зобов'язань. Завдяки цьому по деклараціям по податку на прибуток підприємств за третій квартал 2011 року нарахування зросли на 13% та відповідно збільшено середнє податкове навантаження в регіоні. Підрозділом контрольно-перевірочної роботи податкової служби Кіровоградської області протягом 2011 року розширено базу оподаткування майже на 260 мільйонів гривень, де нараховано 210 мільйонів гривень, в тому числі узгоджених податкових зобов'язань 44 мільйони гривень, стягнуто 33,7 мільйонів гривень. Рівень стягнення до нарахованих узгоджених податкових зобов'язань складає 77%, що на 5% більше, ніж у 2010 році. Боротьба з порушеннями законодавства України про оплату праці є одним із пріоритетів в роботі податкової служби області. Протягом 2011 року співробітники органів ДПС Кіровоградщини встановили 1283 факти використання роботодавцями праці найманих працівників без укладання відповідних трудових угод. В результаті контрольно-перевірочної роботи за даними фактами сплачено податки у сумі майже 100 тисяч гривень. З січня 2011 року запроваджено нові правила погашення податкового боргу, пов'язані з набранням чинності Податкового кодексу. У результаті за рахунок застосування заходів по погашенню податкового боргу до заведеного бюджету податківці протягом минулого року мобілізували 58 мільйонів гривень. Такого результату вдалося досягнути внаслідок застосування таких заходів, як стягнення платіжними вимогами з рахунків боржників 2 мільйона гривень, вилучення готівкових коштів 462 тисячі гривень, реалізація майнових активів боржників 2 мільйона гривень, стягнення податкового боргу в судовому порядку 5,4 мільйона гривень тощо. Близько 1,5 мільйона гривень надійшло від підприємств, що перебувають в процедурах банкрутства. Хочу наголосити на тому, що з 1 січня по 1 травня в Україні триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2011 року. У разі потреби громадянин, звернувшись до податкової інспекції, може з'ясувати усі незрозумілі питання щодо порядку заповнення та подання такої декларації. Адже діяльність податкових органів насамперед спрямована на створення сприятливих умов для подання декларації громадянами та відповідної сплати податків. Кожен платник може отримати вичерпну консультацію щодо особливостей декларування доходів громадян за одним із наших телефонів 36 69 05. Такі консультації можна отримати в кожному органі Державної податкової служби нашої області. Також хочу зазначити, що викорінення фактів неправомірних дій або бездіяльності з боку працівників органів Державної податкової служби також є одним з пріоритетних напрямків роботи ДПС України. З цією метою в ДПС України запроваджено єдиний телефон 044 284 307. Саме за ним кожен громадянин може повідомити про якісь прикрі факти у стосунках з податківцями. Конфіденційність при цьому гарантована. Податкова система постійно вдосконалюється, змінюючи форми та методи роботи з платниками податків, надання нових сервісів суб'єктам господарювання та маючи кінцеву мету підвищення добробуту кожного громадянина нашої країни. Дякую за увагу. Також я передаю слово, ще доповнить мене по напрямку роботи, скажімо так, нашому фіскальному напрямку Віталій Борисович, виконуючий обов'язки першого заступника начальника управління податкової міліції області.